Зима малює білим пензлом, а на столі горить свіча. Сердечно вас з Різдвом вітає, хай щастям наповниться душа.
Хай Бог завжди допомагає, дарує справжні чудеса, любові, віри і надії, смирення, миру і тепла.
Хай на столі буде багато, і коляда нехай звучить, нехай в серцях панує свято, бо народився Божий син.
Сумний святий вечір в сорок шостім році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері, а діти питають:
Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає.